В цьому році ми плануємо ще встановити близько 15 підйомників, що дозволить покращити життя людей з інвалідністю. Мене звати Дощак Андрій, я заступник директора з технічних питань Львівського комунального підприємства «Львівсвітло». Ми займаємося встановленням інвалідних підйомників вже декілька років. Нами встановлено вже понад 70 інвалідних підйомників, виробників, як турецьких, австрійських, так і українського виробництва. Є багато захисників України, які втратили кінцівки, але вони хочуть продовжувати працювати, відпочивати, відвідувати заклади культури і повноцінно себе відчувати, як і інші люди, і не бути обмежені ні в чому. І для цього ми працюємо над тим, щоб забезпечити їм доступ до всіх можливих сфер діяльності, чи то на роботу братися, чи просто провести гарно час в закладі. Тому зараз дуже важливо це все бачити, чути, допомогти і працювати в тому напрямку, щоб збільшити кількість таких закладів для відвідування осіб з інвалідністю.